Медики основної госпітальної бази області продовжують цілодобово боротися за життя кожного пацієнта, хто постраждав від терору і обстрілів ворожої російської армії. Історію ще одного порятунку дивіться далі.
В'ячеславу тридцять три роки. Родом він з Дніпра. На війну пішов добровольцем на самісінькому початку повномасштабного воєнного вторгнення Р Ф в Україну. Боронив нашу державу на найгарячіших напрямках – Бахмут, Ізюм, Соледар. Останній час був на Донеччині, де й зазнав важкого поранення через ворожу атаку еф пі ві-дроном. Важкі поранення кінцівок змусили військових провести ампутацію ніг та руки.
восьмого березня вкрай важкого доставили до лікарні Мечникова. Кінцівки розтрощені. Врятувало тільки те, що був жилет, був шлем, і В'ячеслав спасся. Допомагали, обезболювали, і вже за кілька годин вдалося стабілізувати, робити перші реампутації, врятувати руку, яка постраждала менше. Стан вкрай важкий, але так стало, що він почав одужувати і буквально вчора почав казати, що хоче спілкуватися з рідними.
В операційній головної госпітальної бази області виконано п'ять операцій. Накладена вак-терапія, перелито майже чотири літра крові.
Останні, ну, время я перейшов в Б П Л А, був піхота, був штурмовиком, все. Ну, вирішився попробувати в другому напрямку. І ви- виносив дрона і на оптоволокні по ходу прилетів, бо я його навіть не чув одразу.
Як ви почуваєтеся? Чи стає трохи краще?
Ну, да, стає, допомагають. Ну, все одно, ну, воно і буде боліти, воно, понятно, тяжко.
Зараз В'ячеслава підтримує його бойовий побратим Алмаз, з яким вони воювали в одній роті.
Коли вони в такому состоянии, сразу у них шок і відчай. Оцей шок потрібно убрати. І вот этот відчай, вот этот шок потихоньку, потихоньку розмовами, розмова, діалоги. І убираємо, убираємо. Ну і показую, як кажуть, на своєму примірі.
Попереду на нашого захисника чекає ще одна операція, щоб можна було якомога скоріше перейти до протезування. Далі тривалий процес реабілітації. Бажаємо В'ячеславу якомога скорішого одужання. Ян Андрусенко, Ілля Ломовський. Новини Д один.